Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні колеги. Я дуже рада вас всіх чути, бачити. А сьогодні на платформі LibraMed Education ми знову говоримо про мігрень і інші типи головного болю. І конкретніше ми поговоримо про безпосередньо одно з найрозповсюдженіших ускладнень терапії будь-якого типу головного болю. Сьогодні поговоримо про головний біль, який пов'язаний з надмірним споживанням знеболювальних та триптанів, а також інших препаратів для купірування нападів. І сьогодні я хочу почати з того, що вже на четвертому році війни ця проблема залишається дуже розповсюдженою. І, на жаль, досі пацієнти мають мало інформації стосовно взагалі можливості.